Друзі, намасте! Ми зустрічаємось з вами і продовжуємо а, знайомитись з Гхеранда Самхітою українською мовою. А ми з вами а, вже розглянули п'ять глав. У нас шоста, залишилось дві глави. Да? Шоста глава – це Дхьяна йога. І сьогодні ми познайомимось, а про що тут йдеться мова. Я запрошую вас на свій канал, запрошую підписуватись, ставитися, ставити ем, вподобайки, ділитися цими знаннями, приєднуватися до м, спільноти людей, які розповсюджують знання йоги, тим самим ем, заробляючи собі такі, знаєте, бонуси чи напрацьовуючи позитивну карму для того, щоб доступ до знань а, у вас був завжди відкритий, щоб в слідучому своєму проявленні, а можливо ще й в цьому проявленні, у вас цей доступ завжди був відкритий. Бо а, коли ви м, долучаєтесь до цих знань, то саме напрацьовуєте позитивну карму. Якщо да, щось інше там не дуже корисне, те, що руйнує, те, що не дає розвитку людину, то ви навпаки ем, заробляєте собі, напрацьовуєте негативну карму, а саме на вас це буде впливати не дуже добре. Тому ем, разом рухаємось. І так я починаю. Глава шість. Дхьяна йога. Гхеранда сказав, існують три роди дхьяни – споглядання, медитації. Тобто груба, ну, медитація, да, споглядання, медитація. Груба, стхула, що світиться, джотир, і тонка, сукшма. Тобто три види, чи три роди таких дхьяни. Якщо об'єктом споглядання обрано зображення божества чи вчителя, це груба медитація. Коли споглядають брахман чи пракріті, тобто да, енергію якусь, як маса світла, це світлове споглядання. Коли ж споглядає брахман у формі крапки або споглядає кундаліні шакті, це тонке споглядання. Тобто, коли практик споглядає брахмана у формі крапки, да, чи споглядання кундаліні шакті, да, то це тонке споглядання. І так, і так от по черзі, да, йдемо, що таке грубе споглядання, світлове і тонке. І так, стхула дхьяна. Заплющивши очі, відчуй у своєму серці величезний океан нектару. В океані острів коштовностей, Пісок його складається з дорогоцінного каміння. Там, крізь дерева кадамба у запашних квітах, що оточують гай із дерев, малатті, маліка, джаті, кесара, чампака, паріджаті та квітів лотоса. Хай це тоне у чудовому ароматі. Серед цього саду йогін уявляє собі дерево кальпа з його чотирма гілками, що символізують чотири веди, усіяними квітами та плодами. Ну, нагадаю вам, веди, да, чотири веди. Це Рігведа, це е, Сама-веда, це а, Яджурведа і Атхарва-веда. Да? Тобто так поділені вони на таке, як писання. Навколо дзижчать бджоли і кукують зозулі. Там він, тобто йогін, представляє палац з дорогоцінного каміння. А в цьому палаці йогин, згідно з приписами його вчителя, споглядає прекрасний трон з божеством, що сидить на ньому. Думай про образ цього божества, про його прикраси та про тварин, які його несуть. Це стхула дхьяна, тобто грубе споглядання. Бачите, тут дається такий опис, да, як треба медитувати, да, в такому грубому проявленні. У на, навколо пліднику великого тисячопелюсткового лотоса Сахасрари, да, ось тут, споглядай ув'язнений у ньому дванадцятипелюстковий лотос. Він білого, білого кольору і оточений сяйвом та його дванадцяти звуків біджа наступні: Ха, Са, Кша, Ма, Ла, Ва, Ра, Юм, Ха, Са, Кха і Пхрем. Усередині навколо пліднику цього малого лотоса три лінії, що утворюють трикутник А, К, Тха, у якого три кути Ха, Ла, Кша. Там перебуває пранава, звук Ом. Споглядай там прекрасний трон з нада та бінду. Там діада Хам Сах, підніжжя трону та пара дерев'яних сандалів. На троні споглядай свого божественного вчителя, Гуру Дева, з двома руками, двома очима, у білому одязі та змащеному запашною маззю з білого сандалу. Він увінчений гірляндою з білих квітів, а біля нього червона шакті. Таке споглядання стхула дхьяна. От даються прям конкретні образи, да? І це буде вважатися стхула, тобто грубою медитацією. Джотир, тобто світлова дхьяна. Гхеранда сказав, грубе споглядання тобі вже пояснено.
Тепер послухай про світлове споглядання, за допомогою якого йогин досягає сіддхі і бачить свою сутність, тобто свій атман. У Муладхарі знаходиться кундаліні у формі змії. Там перебуває дживатман, подібна до полум'я свічки. Споглядай це полум'я, як брахмана, що світиться. Це вогняна теджас або світлова джотир Дхьяна. Тобто вогняна теджас, а світлова – це джотир, да? Ну, на санскриті Дхьяна. Посередині між бровами вище манас чакри є слог Ом. Споглядай цей вогонь. Це інший спосіб світловий джотир Дхьяни. Тобто можна споглядати, да, оцей слог Ом. Сукшма Дхьяна, тобто тонка. Гхеранда сказав: О Чанда, ти почув про світлове споглядання. Слухай тепер від мене про тонку сукшма Дхьяну. За допомогою її блаженства у кожного може прокинутися кундаліні. Коли завдяки дуже вдалій долі кундаліні пробуджена, вона з'єднується з атманом і залишає тіло через отвір двох очей, мандруючи царським шляхом Раджа Марга, де вона не може бути видимою через свою мінливість і тонкість. Що тут мається на увазі? Дуже вдалій долі, да? Ну, коли в тебе певні заслуги були в минулому житті, і зараз ти багато чого робив, і вчитель в тебе є, який допомагає тобі в тому, щоб пробудити цю енергію. От тоді вона і пробуджується. Да? Оце мається на увазі вдала доля. Йогин досягає успіху шамбхаві мудрі, цього успіху шамбхаві мудрі. А стійким поглядом, тобто коли очі підняті, да, вгору сюди, стійким м- поглядом у простір без клипання, да, без моргання. Це тонке споглядання важко доступно навіть богам. Воно велика таємниця. Світлове споглядання в сто разів вище за грубе споглядання, а тонке споглядання у сто тисяч разів вище за світлове споглядання. Так тобі, о Чанда, описаний шлях дхьяна-йоги, яким досягається безпосереднє знання атмана. Тому дхьяна так цінується. Це була дуже така коротка Ам, шоста глава. Бачите, тут, ну, так, достатньо лаконічно, зрозуміло, да, на що треба концентрувати увагу, і розподілено на ступень ам, грубості чи тонкості, да? Скажімо так. І у нас сьома глава, сьома глава. Зараз я подивлюсь, наскільки вона в нас велика. Ні, вона дуже коротка. Тому ми сьогодні і закінчимо розглядати Гхеранда Самхіту. І так, глава сьома, Самадхі йога. Гхеранда сказав: Самадхі – велика йога, і нею опановують завдяки дуже вдалій долі. Ну, я вже пояснила, що тут мається на увазі вдала йога, доля. Вона досягається за допомогою доброти та милості вчителя та відданості йому. Тут вже, бачите, вдала доля, бо є вчитель. Хто вірить у вчення, у свого вчителя і у власне я, чиє мислення прокидається день у день, той йогин досягає прекрасного самадхі. Відокремити розум, тобто манас, від тіла і поєднати його з вищим я, параматман, це самадхі, звільнення свідомості від усіх станів. І тут я хочу трошки зупинитися. Дивіться. Відокремити розум від тіла і поєднати його з вищим я. Коли ми практикуємо на перших кроках, да, ми все ж таки пов'язуємо розум з тілом. Чому? Тому що а, в більшої м- проживання часу ми знаходимося в своєму розумі і в тілі взагалі-то буваємо рідко. Да? Коли? Тільки коли воно нам сигналізує про те, що ми хочемо їсти, чи до туалету, чи захворіли, чи хочемо спати, а так взагалі-то живемо тут. Тому на перших ступенях нам треба вийти з розуму, да, і відчути, скажімо так, опанувати своє тіло, встановити дружні такі довірливі стосунки зі своїм тілом, поєднати розум з тілом. Але коли ми цього досягли, коли ми вже розуміємо, де розум, де тіло, то нам треба від'єднати розум від тіла і з'єднати з його, його своїм вищим я, да, з оцим своїм параматмом. І тільки тоді досягається стан самадхі, тобто вищого, да, такого ем, стану медитації, скажімо так. Цей стан, коли, ну, у Патанджалі дуже-дуже добре ці стани описані, тому я вас туди відправляю, щоб ще раз послухати про ці стани. Там окремі глави прям є, пояснюється кожен вид самадхі, їх багато різних. Ну, а ми продовжуємо.
Ам... Ще раз, відокремити разум, тобто манас, від тіла і поєднати його з вищим я, параматманом – це самадхі, звільнення свідомості від усіх станів. Я брахман і ніщо інше. Да, є така мантра «Я брахман і ніщо інше». Брахман є я. Страждання не є долею я, вищого я, природа якого абсолютне сат, чит, ананда, тобто енергія, свідомість у стані блаженства, сат. Енергія, чит, свідомість, ананда, блаженство, насолода, радість. Буття, свідомість, блаженство. Ну, тут вже <laughs> не дочитала, да? Я завжди вільно і є моєю власною суттю. Тобто наше вище я, воно знаходиться у стані свободи, у стані всемогутності, у стані всезнання, в стані вільному, без болю і страждань. Але наше я, на жаль, занурено у майю. І тому помилково воно вважає, що воно є тіло, воно є думки, воно є відчуття, воно є страждання, воно є доля і таке інше. І тому завдання практикуючого йогина, да, відокремити, тобто пізнати оце своє вище я, відокремити своє его, відчуття, да, зрозуміти, що таке чітта, що таке атман, ну і таке інше. Ну, ось тут про це і говориться нам. Тобто, у нас в школі відкритої йоги є чудова аксіоматика йога, де якраз і описується, що наше я вище, воно подібне до абсолюта. Різниця там тільки одна. Абсолют, він не занурений у е, майю, вона на нього не діє, а на нас діє. І от наше завдання завдяки оцій системі йоги подолати цю майю і зрозуміти, хто ми є. А ми є абсолют, да, як тут сказано, я брахман і ніщо інше. Брахман є я. У нас чудова є мантра, пам'ятаєте, там вище, мантра Со-хам, яка постійно нам нагадує, хто ми є. Я є абсолют, тобто я є то, той. Да? Ну, українською буде я є, є той. Тому, бачите, навіть дихання нам про це постійно говорить. Да? Людина, яка не займається практиками, вона цього не знає, не відчуває взагалі, думає, що це просто я вдихаю повітря і видихаю. А насправді, да, це є мантра нашого дихання, яка постійно лунає. Продовжимо.
Самадхі четвертично. Дхьяна самадхі – самадхі через споглядання. Нада самадхі – самадхі через споглядання, поглинання розуму у внутрішньому звуку нада. Расананда самадхі – самадхі від смаку, смакування нектару. Лайя самадхі – самадхі розчинення. Ці самадхі здійснюються такими метами, методами. Дхьяна самадхі – шамбхаві мудрою, да, споглядання. Нада самадхі – кхічарі мудрою, кінчик язика вгору. Расананда самадхі – бхрамарі мудрою, да, жужжаща пчела, пам'ятаєте? Та лая самадхі йоні мудрою. Я вас повертаю вище туди, там, де про мудри, і там був дан опис Гхерандою, да, кожний, кожна з цієї мудри. П'ятий шлях до самадхі – бхакті-йога. Шостий – мана-мурчха кумбхака, що веде до раджа-йоги самадхі. Бхакті, нагадаю вам, це йога тотальної довіри і покладання, да, і ем, пізнання Всесвіту через ем, українською, через прийняття вищого в усьому, що відбувається з вами. І ви саме з позиції довіри до вищого, да, пізнаєте цей всесвіт. І манамурчха кумбхака, да, що веде до раджа йоги самадхі, тобто це коли ми покладаємося на пізнання через, ну, власне пізнання, а потім вже переходимо до йоги управління собою, раджа йоги. Дхьяна йога самадхі. Самбхаві, шамбхаві мудрою досягається пізнання свого я. Споглядай брахмана як точку, що світиться. Фіксуй розум у цій точці. Тобто зараз іде описання кожного вида самадхі. Помісти своє я усередину кха, а кха усередині свого я, тобто біджа така, да? Споглядай таким чином тотожність я і кха. І зроби так, що тобі нічого не заважало. Будучи повним нескінченного блаженства, людина переходить до самадхі, тобто у вищий стан медитації. Нада йога самадхі. Поверни язик вгору, закриваючи прохід повітря практикою кхічарі мудри. Так досягається самадхі, усі інші засоби тут зайві. Расананда йога самадхі.
Повільно вдихни і зроби бхрамарі кумбхаку, так повільно видихни. Так виникає звук бджоли, що дзижчить. Прислуховуючись до цього звуку, помісти манас у центр звуку, тобто свій розум у центр звуку. Так приходить самадхі знання сохам, тобто мантри дихання, да? Аджапа гаятрі, тобто я є то. Зростає і настає знання оцієї мантри, настає щастя. Лая сідхі йога самадхі. Здійсни йоні мудру, уявляй, що ти є шакті, а параматман – пуруша. Ці двоє з'єднуються. Так ти стаєш повним блаженства і досягаєш ахам брахма асмі, я є брахман. Тобто на санскриті ахам брахма асмі, я є брахман. Це веде до самадхі недвоїсності, адвайта ще називають, да? Неподвійність ще так, який усуває подвійність я, брахман. Бхакті йога самадхі. Споглядай у своєму серці улюблене божество. Від цього споглядання наповнюйся екстазом. З радісним збудженням та сльозами щастя приходить транс. Це веде до самадхі та маномані. Раджа йога самадхі. Вправляючись у мана мурчха кумбхака, тобто це непритомний стан, поєднуй манас з атманом. Цим поєднанням ти досягнеш раджа йога самадхі. Очанда. Я сказав тобі про самадхі, що веде до звільнення. Раджа йога самадхі унмані, тобто бездумність, сахаджа вастха, природний стан, синоніми, що означають єдність, єдність монаха, манаса з атманом, атманом. Вішну у воді, вішну у землі, вішну у вершинах гір, всевидючий і у вихорі вулканічного вогню та полум'ю, весь світ наповнений вішну. Я нагадаю вам, вішну – це один із проявів абсолюту, тобто той, хто підтримує цей всесвіт, тому він всюду. Всі істоти, що рухаються на землі чи в повітрі, дерева, кущі, ліани, коріння, трави, моря та гірські хребти, знай, у цьому всьому є брахман. І всі, і все це вияви в атмані. Атман, що у тілі, є абсолютна свідомість.
Чайтанья. У ньому, найвищому, немає миттєвостей, воно вічне. Той, хто пізнає його окремо від тіла, буде вільним від страждань і пристрастей. Самадхі недоступно жодному стражданню. Вільний від прихильності до свого тіла, свого сина, своєї дружини, своїх друзів, своїх багатств, існуючи вільно від усього, тобто йогин, досягає повноти самадхі. Шива сповістив багато істин, таких як безсмертя, розчинення лайя Амріта та інші. Одну з цих істин, які ведуть до спасіння, я передав тобі коротко. Отже, о Чандра, я розповів тобі про важкодосяжний високий самадхі. Хто знає це, той ніколи не народиться знову у цьому світі. Ну, як ви розумієте, да, що це розмова чи вчення, повчання а, вчителя та учня, то він дає йому коротко, але ж ми можемо додумати, що потім починається більш таке глибинне навчання свого учня, бо тут він просто спочатку розповів, то ми і ми з вами, да, ось так послухали, доторкнулися до цього знання, яке вважається класичним текстом хатха-йоги. Тому а, сподівання на те, що ви зустрінете свого вчителя, дуже велике, і воно повинно у вас бути, тому що, ну, якщо ви рухаєтесь цим шляхом, то ви обов'язково його зустрінетесь. Практикуючи хатха-йогу, крія-йогу, пранаяма-йогу, мантра-йогу, да, ви обов'язково до цього прийдете. Ми з вами завершили знайомство Гхеранда Самхітою, сім ступеней, сім глав. І це вже другий текст, ну, навіть, скажімо, третій текст. Ну, перший в нас був Йога Сутра Патанджалі, який я начитувала на іншому каналі, але на цьому каналі я його розмістила. Шива Самхіта, Гхеранда Самхіта. І слідуючи у нас на черзі Хатха Йога Прадипіка. Це дуже така потужна, велика, да, товста книга з коментарями, більш детальна, опис от того, що ми зараз тут почули з вами, да, там буде все це в розширеному форматі, да, більш ще практичніша частина. І багато майстрів, хто спирається, да, вчителів, інструкторів, да, свої погляди до, звертають до хатха-йоги Прадіпіки. Тому запрошую вас до слідуючого прослуховування. У нас набирається вже кількість ем, наших підписників, і я чекаю ще десять для того, щоб вже починати прямі ефіри. Це дуже-дуже зручно, коли прямий ефір, і не треба загружати телефон, з телефону потім сюди. Це, ну, скажімо так, часу багато займає. А так, да, прямий ефір, підписав, все, ось він в відкритому доступі. Тому ще раз прошу вас розповсюджувати посилання на цей канал для того, щоб Була можливість сповіщати, ну, саме для мене така корисна <laughs> мета, да, щоб у прямому ефірі, ну, а взагалі-то безкорислива така мета – це розповсюдження знань йоги, істинних знань, щоб йога не зникла назавжди, щоб вона не перетворилась на акробатику, на гімнастику і таке інше, щоб все ж таки у вас були поєднання і знань з йоги, тих класичних знань, і практики, да, як її називають іноді фізкультура йогів. <laughs> Ну, мені трошки е, смішно це чути, ну, але ж так воно і є, да, коли ми рухаємось, робимо якісь асани, крії і таке інше. Я дякую всім за увагу. Закликаю вас до практичних занять йогою, які я проводжу, да, і тут в прямому ефірі, але на іншому каналі «Відкрита йога» з Людмилою Савітар, це я, да, і посилання є, ви можете знайти в описі до цього каналу і приєднуватись у прямому ефірі чи онлайн, якщо вам зручно. Ну, а якщо ви живете в місті Запоріжжя, то запрошую вас до себе в зал на вулиці Полякова, дев'ять А, це Шевченківський район. Понеділок, середа, п'ятниця, сімнадцять сорок п'ять, дев'ятнадцять нуль нуль і вівторок, четвер, субота, ранкові практики вісім сорок п'ять, десята нуль нуль. Дякую всім. Намасте, всім добра.